Вітаю, друзі! Ця паска сьогодні отримала від мене чудову фотосесію як нагороду за свій суперсмак. А усе тому, що перевершила усі мої сподівання. Щороку перед Великоднем я випробовую нові рецепти пасок, але цьому рецепту я спочатку навіть не дуже повірила. Адже тут паска печеться без молока, кефіру, сироватки, сметани чи хоча б звичайнісінької води. Для тіста із рідини достатньо взяти лише три ложки апельсинового соку. А ще вона дуже економна, бо найбільше, на що ви тут потратитесь, це на чотири яйця і зовсім трішки цукру та масла. А ще ніяких танців з бубнами у вигляді опари, довгого вимішування і вистоювання. Зате результат справді фантастичний. Тож до роботи. У чашу міксера розбийте чотири яйця. Докладіть до них сто грамів цукру, десять грамів ванільного цукру та пів чайної ложки солі. Відправляйте це усе добро збиватись. Збивайте приблизно п'ять хвилин, щоб маса стала досить пишною. Докладіть три столові ложки апельсинового соку, цедру одного апельсину та пів чайної ложки куркуми. Куркуму давайте за своїм бажанням. Я люблю додавати куркуму в тісто для паски для того, щоб вона мала сонячний колір. Тепер борошно. Я цього разу для чистоти експерименту брала звичайнісіньке борошно вищого гатунку із найближчої крамниці. Отже, чотириста п'ятдесят грамів борошна просійте і вмішайте в нього одну пачку сухих дріжджів вагою одинадцять грамів. Я взяла сухі дріжджі, оскільки не хотіла відходити від знайденого оригінального рецепту. Докладіть до яєчної маси приблизно половину борошняної суміші, і якщо у вас є така можливість, то починайте замішувати чи міксером, чи кухонним комбайном з насадкою гак. Це значно полегшить вашу роботу. Нехай прилад попрацює приблизно п'ять хвилин, щоб білки борошна увібрали в себе певну кількість вологи із соку та з яєць і розвинули клейковину. Якщо у вас немає міксера, то можете усе вимішувати міцною великою дерев'яною ложкою чи чимось подібним. Ви побачите, що тісто поступово буде міняти свою структуру. Далі влийте сто грамів розтопленого і охолодженого до кімнатної температури вершкового масла. Ось тут важливий нюанс, що масло ми додаємо, по-перше, розтоплене, а по-друге, десь всередині замісу, не наприкінці. В тому числі і завдяки цьому паска буде мати ось ту повітряну, ніжну бісквітну структуру. Ви ж пам'ятаєте, що для отримання волокнистої паски масло потрібно вмішувати не розтоплене, а м'яке. І не на початку чи всередині замісу, а наприкінці, коли міцна глютенова сітка в тісті уже дуже добре сформується.
І лише після цього поступово вмішайте решту борошняної суміші. Мішайте усе разом ще декілька хвилин, аж поки тісто не стане однорідним та пластичним. Погляньте на консистенцію тіста. Тісто дуже м'яке і дещо липке. Така консистенція теж забезпечить повітряність нашої випічки. Далі родзинки. Їх потрібно підготувати заздалегідь, за добу чи навіть за дві. Для цього добре промийте п'ятдесят грамів родзинок і викладіть у охолоджений сироп, заварений із п'ятдесяти грамів цукру і п'ятдесяти грамів апельсинового соку. Це сік приблизно з одного апельсину. Замість апельсинового соку можна взяти звичайну воду. Я завжди ще додаю в охолоджений сироп одну столову ложку коньяку для кращого смаку та аромату випічки. Родзинки повинні увібрати у себе максимум сиропу. Завдяки цьому паска вийде значно соковитішою, ароматнішою та смачнішою. Отже, перед додаванням у тісто добре відсідіть родзинки від рідини і додайте у тісто. Ложкою усе гарненько перемішайте. А тепер розповім про один секрет. Я побачила цей мегацікавий рецепт у книзі рецептів, спеціально розроблених для мультиварки українського бренду Rotex. Тому і перша ідея моя була приготувати цю паску саме у мультиварці. Чашу мультиварки я змастила олією, як і радили в рецепті. У цій мультиварці потовщена чаша з подвійним антипригарним покриттям, але я на дно все ж додатково виклала квадратик пергаменту на всякий випадок, бо така я недовірлива феня. Отже, сформуйте із усього тіста кулю і викладіть її у чашу, ну а чашу в мультиварку. Ця мультиварка мені чимось подібна на космічний корабель, бо усюди так багато кнопочок, які щось вмикають і роблять замість тебе. Я нарахувала аж сімнадцять автоматичних програм, і серед них є навіть програми випічки паски і приготування сиру, що особливо актуально перед Великоднем. Що тут приємно, що наша робота по випіканню паски практично завершена. Усе решту за нас зробить це сучасне чудо техніки. Тобто я увімкнула програму «Тісто» на дві години, і в чаші буде підтримуватися температура сорок градусів Цельсія для того, щоб тісто спокійно росло, а я могла б насолоджуватися заслуженим відпочинком. Але моя душа експериментатора спокійно сидіти не захотіла, і я замісила ще одну таку ж порцію тіста для того, щоб паралельно спекти паски за цим рецептом у духовці і порівняти результат.
Отже, вмішую у друге тісто підготовлені родзинки. До речі, а ви помітили, що у перше тісто я закрутилася, бо стільки усього потрібно було не забути відзняти, і не обваляла родзинки у борошні? А ви так не робіть, а обвалюйте, тоді родзинки рівномірніше та легше вмішаються у тісто. Розкладіть тісто у підготовлені форми і теж відправте кудись у тепле місце на дві години, накривши рушничком. Ну що ж, дві години промайнули як секунда, і мені було дуже цікаво поглянути, як там поживає наше тісто. А воно гарнесенько підросло, і це уже чудова новина. Знову закрийте кришку і увімкніть мультиварку уже на програму «Паска». Як бачите, випічка буде тривати одну годину за температури сто тридцять п'ять градусів Цельсія. Нам залишилося лише дочекатися завершення програми. Мені аж самій цікаво, що з того вийде. Мама мія! Паска вийшла м'якесенька, наче повітряна хмаринка. Мені реально аж страшно до неї торкатися зверху, щоб вона випадково не здулася назад. А ось пасочки з духовки. Вони теж гарненько підросли і теж вийшли м'якесенькими та ніжними. Отже, цей мегарецепт абсолютно робочий як для мультиварки, так і для духовки. Для духовки я змащувала верх пасочок розбовтаним з молоком жовтком, і вони вийшли золотавими зверху. А ось паска із мультиварки завжди згори буде світлою, бо така особливість роботи мультиварки, тому перед подачею можна змастити її зверху глазур'ю. Вага більшої паски з духовки шістсот сорок п'ять грамів, меншої чотириста п'ятдесят грамів. А ось сонячна паска із мультиварки заважила аж дев'ятсот шістдесят грамів. Прийшов час розрізати цю фантастичну паску-хмаринку. Це справді щось неймовірне, я вас не обманюю. Паска пухкенька, ніжна та повітряна, за структурою дуже подібна на найпухкіший бісквіт і сподобається тим, хто любить ніжні, незабиті повітряні паски. А наприкінці порівняю структуру обидвох пасок із мультиварки та із духовки. Обидві паски дуже достойні, але за структурою трішки інші. Якщо структура паски із духовки була більш знайомою та традиційною, то із мультиварки вона виглядала наче одночасно і печеною, і приготовленою на пару. Чоловік сказав, що в мультиварці вона вийшла навіть ще смачнішою, ніж в духовці. Словом, таку цікаву структуру паски він пробував вперше у своєму житті, і вона йому дуже засмакувала. Друзі, а ви теж обов'язково спробуйте цей фантастичний рецепт. Спечіть пробну пасочку, наприклад, із половини порції. Впевнена, що вона стане однією із ваших найулюбленіших. Просто довіртесь мені і ризикніть один раз.